Хай не спішать літа на ваш поріг, хай повсякчас здоров'я прибуває. У цей святковий день я від душі всього найкращого бажаю. У кожній справі хай щастить, вік щедрий, як калинове суцвіття, у злагоді прожить. Бажаю від сонця золота, від людей добра, від друзів вірності, від рідних любові й ніжності. Хай сонце дарує вам ласку й тепло, а ніжна усмішка осяє чоло. Хай горе обходить завжди стороною, а щастя приходить і лється рікою. Хай доля дарує літа і літа, а в серці завжди хай живе доброта.